Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні продовжуємо кампанію щодо зариблення Кременчуцького водосховища. І сьогодні Черкаським рибоохоронним патрулем буде здійснюватися контроль за зарибленням шістдесяти семи тонн товстолоба в Кременчуцьке водосховище. Ці гроші були виділені з бюджету обласної ради згідно програми щодо зариблення Кременчуцького водосховища. Чому товстолоб зариблюється і білий амур? Це в першу чергу для того, щоб вони не тільки збільшували різноманітність нашої риби на Кременчуцькому водосховищі, а й для того, щоб очищати річку Дніпро від скидів і щоб екологічний стан нашого водосховища покращувався. Чому це сталося? Це в першу чергу сталося тому, що була проведена реформа, і сьогодні в десятки разів більше надходження йдуть до місцевих бюджетів. От для прикладу, у дві тисячі двадцять третьому році до черкаського бюджету надійшло сорок два мільйона. До цього це був один і вісім мільйона. Це суттєво вплинуло на збільшення бюджету і дало змогу сьогодні депутатам і голові обласної військової адміністрації прийняти рішення щодо виділення чотирьох мільйонів на зариблення е, товстолоба. Риба ця дуже активно вона підростає в водосховищі. І сьогодні ми зариблюємо його дворічкою. Дворічки вага десь сто п'ятдесят — сто сімдесят грамів. І що хотілося сказати, що риба ця за тільки за перший рік набирає десь, вона буде вагою півтора-два кілограма. Це практично в десять разів збільшується поголов'я того, е, е, стада, яке ми сьогодні випустили в Кременчуцьке водосховище. Ця робота тільки не цього року, а ще в дві тисячі сімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому році Черкаська область займалася тим, що зариблювала водосховище. Як результат сьогодні, це, якщо в тому році було сорок два мільйона, це надійшло в бюджет Черкаської області, то загальна сума надходжень по всій країні була дев'яносто два мільйона. Це вказує на те, що якщо сьогодні будуть, е, керівники обласні виділяти гроші на зариблення, то в подальшому вони в десят-, в десятки разів більше коштів надійдуть Прямих коштів от від продажу від аукціонів і також від реалізації риби через податки ці гроші будуть вертатися в бюджети, тому що я думаю, що це не тільки буде радувати нас е, і очищати річку, а це й будуть прямі надходження до бюджетів різних рівнів.
Сьогодні маємо якраз результат е, прийнятої профільної програми. Е, Все, що ми виділили на двадцять четвертий рік в обсязі чотирьох мільйонів гривень саме для зариблення. Виконуємо декілька задач одночасно. Це підтримка нашої екологічної системи, це підтримка нашого Кременчуцького водосховища, е, звісно, економічних суб'єктів, які займаються рибною ловлею, і самого підприємства, яке виробляє цю продукцію і е, з-, згодом, е, реалізує її саме таким чином, як сьогодні. Сьогодні ми, е, здійснюємо саме перший етап зариблення, це шість тонн, е, малька товстолоба. Е, надзвичайно корисна риба саме як санітар. Е, переконаний, що ми маємо, е, обов'язково щороку приділяти цьому увагу, е, саме з тих коштів, практично, які і надходять, е, нам, е, від ліцензій, отриманих, е, від, е, риболовних підприємств, від риболовних організацій. Е, таким чином ми підтримуємо і виробників, е, ті, хто за-, задіяний в виробництво рибної продукції, і нашу екологію. Сподіваюся, що ми і на двадцять п'ятий рок-, рік передбачимо зазначені кошти і переконаний, що саме, е, ця рибка, цей мальок, який через рік досягне вже із загальної кількості, е, шістдесят шість тонн, е, досягне вже ваги шістсот шістдесят тонн. І так, е, поступово ми, е, будемо, е, рухатись саме для підтримки екосистеми і підтримки наших, е, е, рибних господарств.
Основним завданням держави в розвитку рибної галузі є забезпечення сталого використання водних біоресурсів та заощадливого відношення до навколишнього середовища. Особливо це актуально при втраті доступу до Азовського моря, неможливості здійснення промислового рибальства з безпекових питань в Чорному морі. У нас залишаються наші п'ять великих водосховищ, наші лимани, на які ми маємо приділяти велику увагу. На що і направлена реформа рибної галузі. Сьогодні тут, на Черкащині, ми провели зариблення, де було виділено обласною військово-цивільною адміністрацією чотири мільйона гривень і зариблено в Кременчуцьке водосховище нашого Дніпра понад шістдесят шість тонн зарибку товстолоба. Що приємно, що це є перше зариблення за кошти, отримані від надходжень місцевих бюджетів з аукціонів на право використання водних біоресурсів, тобто з наших аукціонів. Я сподіваюся, цей приклад візьмуть і інші обласні адміністрації, і зариблення буде відбуватися в різних місцях України в наші водойми. На сьогоднішній день такі зариблення заплановані в Полтавській області, Київській області, в Кіровоградській області, на Одещині. Тому це свідчить, що реформа рибної галузі рухається успішно і відновлення наших водних об'єктів буде відбуватися постійно. Саме з цією метою Верховної Ради України урегульовано питання створення механізму зариблення, де на відповідну цільову програму щороку з коштів, які будуть надходити від понад стартову ціну з аукціонів, будуть відбуватися зариблення. Тому реформа рибної галузі на сьогоднішній день є успішною і вона лише, лише починає показувати свою ефективність, яка має вилитися в щорічних зариблень наших водойм, що забезпечить стале використання водних біоресурсів в Україні, а для наших промисловиків розуміння, що ті кошти, які вони е, сплачують у вигляді податків, Вони повертаються до них у вигляді вже дорослої товарної риби. В даному випадку це е, товстолоба.